Вас слухати. У нас справа в тому, що Олексій Гончаренко, нині Генеральний прокурор України, там, зокрема, і питання телеканалу «Прямий» має бути. Ну, бути. Давайте ми послухаємо це наживо, прошу.
Ну, потім, коли вже, значить, з'явилася політична воля і Зеленського, враховуючи розголос у суспільстві, дякуючи ЗМІ і відео, де про плюшки, ну, напевно, це вже терпіти не можна було, тому все-таки підозра з'явилася. Але коли приходила пані Венедіктова, звичайно, користуючись можливістю, я хотів поставити декілька питань. Формат в Верховній Раді одна хвилина на запитання на фракцію, ви розумієте, що цього недостатньо. Тому я в цьому питанні попросив те, що я хочу зустрітися з нею і розказати речі, які мене турбують. Вона мені призначила цю зустріч, що ж от я на неї прийшов. А, які питання мене сьогодні турбують? А, три питання, які я збираюся поставити. Це питання номер один, це телеканал «Прямий», все, що відбувається навколо «Прямого». А, ми чули заяву працівника Д Б Р Корецького, який розповів про те, що завдання було просто заарештувати «Прямий» як телеканал, а далі через рейдерську схему, через АРМА передати його в чиїсь зручні руки. Ми бачили, як тільки що український медіахолдинг пішов в такі зручні руки Ігоря Валерійовича через АРМУ. Тому ми знаємо, що ці руки завжди готові щось підхватити, таке серйозне і цікаве. І думаю, що тут могло б є один плюс один, є два плюс два, щоб не ще не мати там прямий плюс прямий, я не знаю, там. Це теж можна було би продовжити. Тому, враховуючи те, що крім Д Б Р, яке бігає за телеканалом «Прямий», замість того, щоб бігати за злочинцями, в нас ще і Нацрада з питань телебачення і радіомовлення веде тиск і забирає ліцензії, причому безпрецедентно в Україні, на радіомовлення і так далі. Тобто я бачу системний тиск на опозиційне ЗМІ. Це б якого телеканалу не стосувалося, я завжди виступаю за свободу слова. Це принципово. І я хочу, щоб генеральна прокурорка теж в цьому питанні зайняла позицію. Це перша частина і перше, що я хочу говорити. Друга частина, звичайно, є це історія з паном Юрченком. Справа в тому, ну ви всі знаєте, є підозра підписана генеральною прокуроркою, вже підписана, де Юрченка підозрюють в хабарництві, що він за гроші реєстрував поправки до законів, лобіюючи бізнес-інтереси. Я хочу звернути увагу на те, що це абсолютно не поодинока історія. Я маю приклади, я зараз про це буду казати їй, і в тому числі я підготував звернення від себе, як від народного депутата України, який офіційно їй вручу, що це історія не єдина така, що, наприклад, минулий жовтень місяць, коли пан Юрченко знов-таки разом з паном Дубінським вдвох реєструють поправку до законопроекту про єдиний рахунок для сплати податків, абсолютно технічний законопроект, Гарний, правильний. Але перед другим читанням вони реєструють поправочку таку, яка переділяє собою повністю ринок тютюнових виробів в Україні, яка каже, яка частина прибутку на ринку тютюнових виробів має йти виробнику, а яка роздріб, причому на користь роздрібу. Все це проводить через фінансовий комітет заступник голови комітету Холодов, який є теж слуга народу, ще один, а, який, згідно даних журналістів, має пряме відношення до роздрібної торгівлі тютюновими виробами в місті Києві. Ну, тобто пряма абсолютно, ну, лобізм класичний, і, і так, ну, це ще мало що лобізм. Значить, що далі відбулося? Далі відбувся фактично страйк. Виробники тютюнових виробів, а вони їх Україна експортує, тютюнові вироби, це міжнародні великі корпорації, вони зупинили виробництво як на знак протесту. Україна втратила щонайменше три мільярди гривень акцизів, державний бюджет втратив, це прямі втрати державного бюджету. Тобто це величезні, колосальні абсолютно кошти. Уявіть собі цю цифру, три мільярди гривень. І е, далі мені вдалося постановою заблокувати підписання цього закону. Чотири місяці вся історія ця точилася. Врешті-решт Зеленський заветував цей закон, враховуючи весь цей розголос. І виникає питання, дивіться, ну воно це до болі, да, схожа історія. Знов Юрченка, знов правка, знов комерційні інтереси, знов закон, який не має відношення взагалі до теми. І я думаю, ну ще давайте до цього нагадаємо історію з паном Герусом, коли він закон про ядерну енергетику, технічний закон, вставив норму, яка дозволила імпортувати російську електроенергію в Україну, теж перед другим читанням. Тобто мені здається, що ця технологія внесення е, правок, які мають корупційну складову і комерційну пряму складову, вона обкатана вже не один, не два, не три, а може і не десять разів, може ми не все навіть і знаємо. І фігурують одні й ті ж самі люди, один і той самий, в тому числі часто комітет енергетичний. І я вважаю, що це має бути розслідувано. Я про це хочу казати їй, я приніс відповідні документи, і я буду просити її, щоб в рамках розслідування справи Юрченка не обмежилися цим епізодом, про яким займалися детективи НАБУ, а спробували дослідити набагато ширше коло, що вони за рік в турборежимі, яку турбокорупцію вони наробили. Це друге запитання. І третє запитання, воно логічно виходить насправді другого. Я вже згадав пана Дубінського і хочу, щоб його дослідили тут діяльність. Але поки що замість цього, пан, за заявами пана Дубінського, відкриваються чергові кримінальні справи проти п'ятого президента Порошенка. Більше того, сьогодні цих кількість справ дійшла до вже до п'ятдесяти восьми. Це те, що точно знають адвокати Петра Порошенка. Ну це якийсь абсурд. Це можна вже книгу рекордів Гіннесу подавати. Скільки можна відкрити справ на одну людину. Я не знаю далі. сто п'ятдесят вісім, триста п'ятдесят вісім справ. Безкінечна якась кількість.
Мені на все це витрачаються гроші платників податків, бо все це треба комусь розслідувати, всю цю маячню. Уявіть собі, це десятки мільйонів гривень, зарплати просто всіх тих слідчих, прокурорів, які це супроводжують. І я хочу спитати пані Венедіктову, вона є перша особа в системі е, фактично боротьби зі злочинністю в Україні. Її роль як генеральної прокурорки є е, дуже тут, ну, принциповою і важливою. І в мене просто питання, вона так бачить пріоритети боротьби зі злочинністю? Тобто це п'ятдесят вісім абсурдних справ проти п'ятого президента за позовами, в тому числі таких панів, як Дубінський. Чи може вже час розслідувати самих цих панів і насправді тут ті злочини і корупцію, яка відбувається прямо на наших з вами очах, і припиняти витрачати гроші платників податків на всю цю політичну дурню, якою вони займаються? Я хочу про це теж говорити сьогодні з нею. Там є і прямі речі, чому деякі справи, які мають бути підслідними НАБУ, розслідує Д Б Р, чому взагалі Д Б Р стало головним органом Державного бюро не розслідувань, а репресій і переслідувань. І я думаю, що це дуже важлива тема. Тим більше, що пані Венедіктова була виконуючим обов'язки директора Д Б Р певний час до того, як стала генеральною прокуроркою. І я хочу звернути на це її увагу і про це з нею говорити як народний депутат України і вимагати від неї відповідної реакції.
Вже з'явилася інформація, що пан Юрченко начебто на самоізоляції, він там буде проходити тест на ковід, да?
Mm-hmm.
Це є таке вже затягування, це знову ж таки придумують, аби переносити засідання. Також це спитайте, будь ласка.
Я спитаю це, обов'язково задам питання по пану Юрченка. І, знаєте, тут одне можу вам сказати, може він плюшек переїв, звичайно, і тепер десь там а, сидить, і в нього проблеми. Але ще раз повторюсь, дуже важливо, я дуже не хочу, щоб історія з паном Юрченком, мені здається, що вже очевидно, що ну, по ньому якесь розслідування буде. Його певною мірою вже вони зрозуміли, що прикрити всіх вони не зможуть, і пана Юрченка обрали як такого цапа відбувайла. Але історія не тільки про пана Юрченка. Навіть на тому відео він каже про банкет із плюшек на двісті тисяч доларів для всього комітету. Вибачте, а в ньому більшість «Слуги народу» в цьому комітеті, і голова «Слуга народу», пан Герус. Я хочу, я не хочу, щоб все це перетворилося, що одного там Юрченка якось там буде якась обструкція, невідомо, що чим закінчиться, далі скажуть, що неналежні докази, ну знаєте, зіллють, ну, ну, але я хочу, щоб це було, я не дарма розповів вам про інші випадки, тому що я хочу, щоб було системно розглянуто, що відбувається в Верховній Раді саме в питанні законотворчості. Бо тут є, на мою думку, величезна корупція, і, і в мене є певні факти, які я сьогодні збираюся озвучити.
Да, дякуємо.
Дякую.
Я дякую вам.